Дослідник Великої Волині та Пересопницького Євангелія, історик та культурний діяч Микола Федоришин днями відвідав інформаційний центр Полісся Рівненської АЕС. Першочергова мета його візиту до міста атомників – поділитись своїми знаннями та результатами багаторічних досліджень, аби люди знали правду про свою історію і з легкістю розвінчували міфи росіян щодо Русі або Пересопницького Євангелія.
Тема, яка протистоїть росіянам, це також і Пересопницьке князівство, це археологічний музей, це ви знаєте, що вони Святая Русь і так далі. Треба показати нашу державність, саме київської витоки нашої державності походять від нас. Це сьогодні дуже прекрасно робить музей Пересопниці, який я створював. Ось. Ну і, звісно, там же музей Пересопницького Івана, це українська першокнига, яка теж показує наші витоки української культури проти росіян. Тому що це можна назвати сьогодні в умовах війни ідеологічний фронт.
Працівники інформаційного центру Полісся радо зустріли гостя та ознайомили його з усіма експонатами музею Рівненської АЕС. Діяльністю великого енергетичного підприємства пан Микола цікавився й раніше, однак ознайомитись з процесом виробництва електроенергії так близько йому вдалося вперше. Дослідник був приємно вражений екскурсією та експонатами, незважаючи на те, що сам усе життя займається музейною справою.
Сам процес виробництва роботи станції у вас в музеї, ну, цікаво, я би сказав, незвичайно, я не знав, що таке бувають, можете демонструвати. Воно світиться, показує виробництво енергії від маленького кусочка урану. Люди, особливо молодь, мусять знати такі речі, це їхнє майбутнє.
Історик каже, що інформаційний центр Рівненської АЕС має відвідувати якомога більше людей, а тому розповідатиме про нього гостям літературного музею у Рівному, в якому наразі працює. Тримати енергетичний фронт нині вкрай важливо, адже за цією сферою наше майбутнє.
Вона дає енергетика людям життя. Це життя, я назвав би слово. Це не проста навіть станція. Сьогодні без енергетики ж нічого не відбувається. Як її можна знищити, чи як можна проти неї боротися, коли це саме життя.
Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».